Представники української влади повідомили тривожну новину, від якої серед людей запанувала гнітюча тиша. Зеленський відкрито сказав, на що саме нас чекає після перемовин на Алясці. Було багато чуток і припущень після зустрічі Путіна і Трампа, та тепер все приховано стало явним. Усе стало відомо різко та без прикрас. Уже є документ, у якому оформлено і прописано те, що буде далі відбуватися. І почуте може вас не порадувати. Вітаю вас, шановні глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропускати. Почнемо з того, що президент США Дональд Трамп зробив заяву щодо підсумків своїх нещодавних переговорів із Володимиром Путіном на Алясці та Володимиром Зеленським телефоном. Далі цитую: «Тепер усе залежить від Зеленського. Укладіть угоду. Росія дуже велика держава, а Україна – ні». Трамп, звертаючись до президента України, наче натякаючи, що Україна має піти на поступки, наприклад, віддавши території чи чимось ще пожертвуючи. Звісно, що напряму таке лідер США не може сказати, навіть такий епатажний, як Трамп, але видно, в чий бік він зсувається. І, схоже, перед Україною вже поставили кілька вимог, на які наводять останні заяви. Трамп, як представник США, не накладав нових санкцій на Ерефію, зосередився на тиску на Україну, щоб вона уклала угоду. Трамп прямо заявив, що він і Путін в основному погодилися щодо обміну територіями, де Україна поступається окупованими землями в обмін на припинення вогню. Це може включати визнання поточного статусу кво на фронті. Замість членства в НАТО США пропонують гарантії безпеки від себе чи інших партнерів, можливо, з обміном полоненими та демілітаризованими зонами. Трамп наголосив, що Україна повинна погодитися на це для забезпечення безпеки. Президент Зеленський виключає територіальні поступки, називаючи їх незаконними без референдуму, і наполягає на повному виведенні російських військ. Він відкритий до діалогу, але підкреслює потребу в сильних гарантіях безпеки. Переговори тривають, але без компромісів від Києва мир малоймовірний. Зеленський повідомив, що після Аляски з президентом США Дональдом Трампом він скоординував позиції з європейськими лідерами. Він наголосив, що мир має бути реальним і тривалим, а не ще однією паузою між російськими вторгненнями. Серед головних вимог України президент назвав якнайшвидше припинення вогню як на полі бою, так і обстрілів проти портової інфраструктури, звільнення всіх українських військовополонених і цивільних та повернення викрадених Росією дітей та збереження тиску на Росію, поки тривають агресія і окупація. Політтехнолог Михайло Шейтельман розповів, чи дійсно можливе припинення вогню і чого це може коштувати Україні. Тож далі слухаємо.
Я вам говорил, честно, всех предупреждал. Все, что мы сегодня будем наблюдать, или сегодня, или через месяц, или даже через год, любые проекты под названием «У нас тут прекращение огня между Россией и Украиной» — это не конец Третьей мировой, это ее откладывание. Она неизбежна, простите меня, пожалуйста. Меня спросили, а что вот вы считаете, если война начнется и так далее. Я сказал, если война начнется, она может закончиться только одним способом – взятием города Москва. По-другому никак. Ну никак. Нет другого способа эту войну закончить. Кто это будет брать? Силы НАТО или кто-нибудь еще, или украинские войска, я не знаю.
Но без этого не обойдется. Конец этой истории только там. В уничтожении не просто уже путинского режима, а всей этой конструкции, которая называется сегодня словом Российской Федерации. Без этого не обойтись. К сожалению, к сожалению. В этой войне еще были какие-то выходы в начале 22 года, ну, в первые там месяцы войны, но сейчас этих выходов уже не существует. Потому что, знаете, я сейчас про конец войны пару слов скажу, пока все равно ждем, что там, кто там появится. Дело в том, что когда я слушаю российских оппозиционеров некоторых, некоторые оппозиционеры, не все, кстати, не все либеральные журналисты, не все так, но часть, мыслят как бы старыми мыслями, мыслями 22 года, довоенными мыслями. И эти мы, кстати, мы в Украине тоже некоторые так думаем, но это потому что хочется ошибаться и заблуждаться, что мы как бы вернемся в довоенное состояние когда-нибудь. Что типа, ну вот это все закончится, и все будет как раньше. Как раньше уже не будет. Это невозможно, потому что нет больше той России, просто ее не существует, России, которая была до, ну я же даже не скажу до 14-го, скажу, давайте честно, до 22-го. Той России больше нет. То, что сейчас находится на этом месте, это вообще другое. Это другое население, с другими идеями, с другими навыками, с другими там, ну, многими вообще вопросами. Это другая экономика, абсолютно другие экономические отношения. И в Украине тоже это другая страна вообще.
Більше того, США пропонували Україні аналог п'ятої статті НАТО у якості гарантії безпеки у разі підписання мирної угоди з Росією. Повідомляється, що президент США Дональд Трамп порушив це питання на зустрічі з правителем Росії Володимиром Путіним в Анкориджі. Путін схвалив цю ідею. З американської сторони була озвучена пропозиція президенту України Володимиру Зеленському стосовно ймовірних гарантій безпеки, які може підтримати Вашингтон. За словами джерела, одною з таких гарантій можуть стати зобов'язання, схожі на п'яту статтю договору про НАТО, але ця гарантія не буде надаватися безпосередньо від НАТО. Як стверджує джерело, схожа за змістом на п'яту статтю НАТО гарантія, але без залученості альянсу, нібито була погоджена з Путіним. Водночас, як повідомляє CNN, європейські лідери і Трамп обговорювали безпекові гарантії, які підтримують США для України. Європейський посадовець повідомив, що якщо буде досягнуто угоду про мир, США і європейці підтримують безпекові гарантії типу п'ятої статті, але без участі НАТО. Як відомо, п'ята стаття договору про НАТО передбачає колективну оборону для кожного члена, якщо хтось зазнає нападу. Трамп неохоче погоджується виділяти американські війська чи ресурси на оборону України, хоча європейські держави запропонували створити захисні сили для України, які, на їх думку, не можуть функціонувати без підтримки США. При цьому Дональд Трамп під час телефонного дзвінка Володимиру Зеленському заявив, що Москва не хоче припинення вогню А віддає перевагу всеосяжній угоді про завершення війни. За словами джерела Axios, Трамп сказав: "Я вважаю, що швидка мирна угода краща за перемир'я". Він зазначив, що зустріч із Путіним пройшла дуже добре, як і нічна телефонна розмова із Зеленським та європейськими лідерами, включно з дуже шановним генеральним секретарем НАТО. Усі вирішили, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це перейти до мирної угоди, яка покладе кінець війні, а не до простої угоди про припинення вогню, яка часто не витримує, заявив Трамп. Він також повідомив, що український президент приїде в овальний кабінет у понеділок вдень. Якщо все вийде, ми призначимо зустріч із президентом Путіним. Можливо, буде врятовано життя мільйонів людей, заявив Трамп. Серед іншого, як повідомляє видання Bloomberg, Дональд Трамп у розмові з європейськими лідерами та Зеленським заявив, що Путін вимагає від України поступитися контролем над усім Донбасом. Європейські лідери підтвердили, що Україна самостійно вирішує питання своєї території та потребує гарантій безпеки. Зеленський неодноразово виключав можливість відмови від Донецької та Луганської областей. Далі цитую: "Росія припинила просування своїх претензій на частини Запорізької та Херсонської областей, які вона зараз не контролює, фактично заморожуючи лінії фронту там", пише Блумберг. Головна мета Трампа, як було повідомлено під час розмови, досягти швидкої мирної угоди, а не припинення вогню, сказало джерело. В свою чергу європейські чиновники привітали зусилля Трампа під час телефонної розмови з президентом США. Вони також повторили свій заклик до тристоронньої зустрічі між Трампом, Путіним та Зеленським, за словами осіб, знайомих з обговоренням. Європейські лідери знову заявили, що рішення щодо своєї території ухвалюватиме Україна і що нинішня лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів, пише видання. Під час розмови з Трампом, яка тривала понад годину, вони підтвердили потребу України в надійних гарантіях безпеки та пообіцяли продовжувати військову допомогу. Далі знову ж таки цитую: "Деякі європейські чиновники стурбовані тим, що Трамп тепер тиснутиме на Зеленського, щоб той пішов на територіальні поступки для досягнення угоди", повідомляють джерела, знайомі з цим питанням. Тим же часом в офісі президента відреагували на зміну риторики Трампа про перемир'я. Як заявив радник голови офісу президента Сергій Лещенко, після припинення вогню відкривається простір для дипломатії. Він пояснив, що логіка України полягає у тому, щоб зафіксувати лінію вогню, припинити бої, а тоді говорити про мирну угоду. Проте Лещенко додав, що бачення Трампа про те, що потрібно відразу укласти мирну угоду, може бути предметом обговорення. Також Україна поки не отримала жодної інформації про ймовірну домовленість щодо повітряного перемир'я. Про це заявив радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвин, коментуючи допис журналіста The Economist про те, що Дональд Трамп і Володимир Путін нібито досягли попередньої угоди про повітряне перемир'я. Далі цитую: "Ми ще нічого про це не чули", заявив Литвин. Натомість очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що у медіа почалася битва джерел. Деякі особливо смішно читати, зазначив він. Наприклад, сенатор США Ліндсі Грем вважає, що тристороння зустріч може завершити війну до Різдва. Без переговорів США можуть посилити тиск на Ерефію та країни. Тож Грем висловив обережний оптимізм щодо можливого завершення війни в Україні, якщо відбудеться тристороння зустріч між президентом США Дональдом Трампом, Президентом України Володимиром Зеленським та диктатором Росії Володимиром Путіним. За словами Грема, у разі такої зустрічі конфлікт може закінчитися задовго до Різдва. Водночас сенатор наголосив, що якщо переговорів не буде, Трамп може застосувати серйозні наслідки проти Путіна та країн, які продовжують купувати російську нафту та газ. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, слава Україні!